Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам запропонувати знову сливи у власному соці, але кісточки буду видаляти іншим методом. Таким методом сливи залишаються ціленькі. І потім з ними дуже гарно, наприклад, робити якийсь десерт. Видаляти кісточки будемо,
Не розрізаючи сливи навпіл. Я, бачите, як витягую такі кісточки іншим способом. Беремо таку паличку від суші. У мене були нові палички, бо ми їли без паличок. От таку беру паличку, сливу. О, я вже показувала, але ще раз покажу. І пропихаємо паличку з цієї сторони від гілочки. Так. І так притримуємо сливу, притримуємо чуть-чуть і витягуємо камінчик. Бачите, дивіться, як він гарно витягується. От. І слива виходить ціла. Так, я спробую зробити цього разу сливи у власному соці, але щоб вони були цілі. Так. От, беремо сливу. От. І так під, притримуємо рукою. О, бачите? Витяглося і слива ціленька. От. Так, я зважила, у мене є шість кілограм слив. І на шість кілограм я дам три кілограми цукру. Цукор буду давати шарами. Отак, один шар. Тепер сливи знову.
можна додати сто грам води, щоб скоріше розійшовся цукор.
Так, тепер цукор.
Я додала сто грам води.
І так повторюємо. Це вже все викину. І залишаємо. Ну, якщо, наприклад, ви вечором робите, можете залишити на ніч. У мене зараз яка година? Так, четверта година дня, то я можу залишити до вечора, подивлюся там до години десятої, як воно буде себе почувати, чи пустить сік. Так, я трішечки дожму, щоб скоріше сік пустило. Все, нехай собі стоїть.
Так, сливи у власному соці постояли ніч, пустили сік, я вибираю сливи. А сік будемо кип'ятити. Я вже сік відділила і кладемо для кип'ятіння.
Цей сік вже поставила кип'ятити перший раз. До слив у власному соці, до цього соку я зразу додаю дві чайні ложки лимонної кислоти. Ці зберемо трішечки піну і виливаємо у сливи.
Залишаємо до повного остивання на ніч. Чотири рази ми вибираємо сливи і заливаємо гарячим соком.
Уже я четвертий раз киплячу сік, але нехай покипить сік хоч десять хвилин, щоб вийшла лишня волога. І сюди погружу сливи. Так, сливи зараз будемо погружати сюди у киплячий сік, сироп такий, киплячий сироп. Тут фактично сік. Так, погрузила сливи у киплячий сік. Соку вийшло багато. Сливи я поділила на дві частини, на два рази, бо теж багато слив. І зараз чуть лишень кипне, лиш почне кипіти, і я зразу забираю, бо сливи можуть розваритися.
Як тільки почали кипіти, одну хвилинку покипіли, я їх забрала. Дивіться, дівчата, яка краса! Сливи ціленькі, гарні, як з кісточками. Накидаємо у банки, я кидаю майже повні банки, щоб було багато слив, і залию соком.
Так. І накриваємо зразу кришкою. І так усі баночки. Все.
І так у мене вийшло вісім банок на сімсот двадцять грам. І ще навіть соку трішки залишилося. Дівчата, такі сливи можна додати до пляцків. Там, де даєте вишні, там можна і давати ці сливи. Також можна робити десерт, запхати всередину горішок і полити там вершками. Ну дуже, дуже гарний десерт із цих слив. Обов'язково зробіть один раз і ви постійно схочете робити. Тут у мене вже сім банок, бо я вже одну подарувала. Дуже такий гарно на подарок також. Я закривала ще одну партію, але вже у літрових банках, щоб було багато слив. шість літрових банок я закрила. І також цукат закрила із слив. Там збоку у мене стояли, може ви замітили, дівчата. Рекомендую і також настоюю, щоб ви обов'язково це зробили. Здоров'я вам усім і мирного неба над головою. Нехай все вам удається.